Рейтингове агентство Bloomberg випустило звіт по виробництву фотомодулів Tier один е, в перший і другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Лідерами, як завжди, LONGi Solar сто двадцять гігават. Jinko Solar також сто двадцять гігават виробила. JA Solar цього року на третьому місці сто гігават. Trina Solar також сто гігават. Tongwei Solar фактично один із е, молодих самих виробників, вісімдесят п'ять гігават. Вони раніше спеціалізувалися на виробництво самих комірок, а зараз виготовляють повний цикл сонячних фотомодулів. Їхні фотомодулі в нас, до речі, теж є, і вони трошки є дешевші порівняно з е, виробниками топ чотири. Canadian Solar шістдесят один гігават, Astro Energy п'ятдесят шість, Risen Solar сорок вісім гігават, D A Solar тридцять один гігават і D M C двадцять один гігават. Що можу сказати? В двадцятому році е, я вивчав це питання по виробництву Tier один і пам'ятаю, як сьогодні. LONGi за рік хвалилося, що наростило виробництво до сорока гігават за рік. А зараз вони сто двадцять гігават фактично виготовляють тільки за перших два квартали. Виробництво сонячних модулів за останніх п'ять років виросло в п'ять разів. Не на п'ять відсотків, не на п'ятдесят, аж в п'ять разів. Чому? Бо вони стали суттєво доступніші, всі собі у світі зараз встановлюють сонячні батареї. Це реально вигідно. От погляньте, я думаю, ви всі замітили, як за останніх п'ять років на всіх дахах, де є споживання, це і бізнес, це і приватні домогосподарства, появляються сонячні батареї. І вже, мені здається, скоро, через декілька років, буде е, дивніше побачити дах без сонячних панелей, чим із сонячними панелями. Тому, якщо ви ще не встановили, звертайтесь, завжди раді допомогти.